Доброго доброго всім. Сьогодні в мене жіночка була на діагностиці. Я вам хочу показати діагностику цієї людини. Тут такий інтересний момент. Дивіться, це в нас вже перевернута сторона, так? Це в нас нижня сторона. Значить, дивіться, що в нас таке гарне вилилося. Значить, тут у нас лежить. Щось взяти якусь паличку. Де мої палички? О, ось о, паличка. Зараз я вам покажу. Тут у нас усе, дивіться, гарненько, видно, лежить мертва людина. Мертва людина — це саман. З цієї сторони голова мертвої людини. Ось. От. Коли воно застивало, начала, прям звідси людина почала мертво плакати. Ось потьоки видно. Дивіться, ось, бачите, оце потьоки. Людина мертва почала плакати. А от це людина йде по роду. Тут у нас ось, бачите, з женської сторони, з цієї сторони в нас женська, з цієї сторони мужська. Тут іде, іде ось веточка така, це в нас род. От, це людина, яка померла. Ця жіночка, яку я дивлюсь, людина, яка померла, стоїть у неї за спиною. Вона, ця мертва людина, в її біо, ну, біополі, в її пространстві. Перевертаємо сюди. Дивимося, що у нас тут робиться. От. Ця людина наблюдає покойно, ось вона прям сидить в цьому ж енергополі. Тут стоять у нас блоки, дивіться, які гарні, прям ракушка така заверчена, закручена. Ось, дивіться, ракушка, яка гарна. Дивіться, які блоки стоять, бачите? От. Тут у нас, у нас іде перша чакра, друга чакра. Перша чакра – це родове у нас. Значить, з маминої лінії, оце от покойної цієї людини, тянуться якісь негаразди. Получається, з маминої лінії тянуться негаразди. По-перше, по-друге, стоять блоки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість блоків, ось ще один маленький блок, який треба відкривати. Це все перекриття фінансів, перекриття, ось у нас це в нас друга чакра, перекриття відносин. Дивіться, яка тут красота на цих відносинах. Це в нас ще закрите, ще закручене, воно ще себе не показує. Це воно нам просто зараз діагностики показало, що це порчова робота, от, що це не битова робота. Битова – це ми самі себе накручуємо. У мене битова робота показує по-другому. Я вам хочу зараз наглядно показати, як іде порчова робота. Значить, по роду якісь ідуть іще затяжні програми, і цій молодій дівчині, молодій жіночці було зроблено ще закриття дорог блоків, які треба всі розпечатувати і відкривати, і витягувати у цих всіх лярвів, ось, які сидять, можуть в цих ось блоках бути які хоч програми. Я подивилась на картах.
От на своїх картах ось магічне таро. Це мені дуже ця колода подобається, вона таке дивиться гарно. Значить, воно нам показало, що так, дійсно стоять, якийсь був подарок зроблений, чи дитині, чи їй був зроблений, чи в сім'ю був зроблений подарок. Після того подарку пішло шкереберть. Или десь щось був якийсь підклад. В общем, були перекриті дороги. От, чи вона десь у когось позичила денежки, чи е, дала комусь взаймы, от, і возврат був тяжелый. Вот. І це було зроблено на сім'ю, щоб не було відносин, щоб не і там мужчина випадав, і е, ну, щоб не було. Сама перша карта випала сім'я. Значить, тянеться це мож- можливо тягнуться, якщо, як я говорила, сімейне з маминої сторони, і може також бути на неї зроблене чисто, щоб у неї не було. Всі, ось якось показано, всі перекриті блоки стоять. І дороги, і отношения, і денежки, все, все, все закрито. Значить, я жіночці це відправила діагностику, там вона вже буде рішати. Якщо вона е, візьметься за чистку, щоб я її чистила і робила, її все витягнула, оце пооткривала і дала дорогу, як то кажуть, в нове життя, нові можливості, то я буду вам далі показувати, що ми будемо відкривати на моїх роботах. От, от так вам. Кому треба допомога, не стісняйтесь, пишіть мені. Вайбер завжди там у мене внизу під відео. Ні, пишіть сюди в особисті. <clears throat> Подивимося вашу діагностику. Вот, і я вам сразу скажу, чи битове, чи щось ось стоять блоки, які не дають вам життя і не дають вам можливості топати далі. От так от. Всіх благ вам, пока-пока, бережіть себе. До нових зустрічей і миру нам.